Згідно того, як розставлені буковки. Сьогодні ми за допомогою донорів, а саме Novus та Food for Ukraine, роздаємо благодійну допомогу.
Ми з Ірпіня маємо сина з інвалідністю і квартира зруйнована.
Ми з Донеччини.
Ми переселенці з Херсонської області, з Каховського району.
Гарного дня. Гарного дня. Ну, ми втікли. Возьми. Денис, є прохання, чи ви... Будь ласка, гарного дня вам.
Для...
А це тобі. Гарного дня.
Дякую.
Доброго дня. Тому я ж кажу.
Ага, дякую. Я хочу подякувати фонду, який безпосередньо надав допомогу продовольчу Food for Ukraine литовському, за можливість про нас, що дбають. Дякуємо.
Якщо дитина з інвалідністю, то батьки не мають змогу працювати наповну. От, то звичайно, що будь-яка допомога матеріальна завжди доречна.
Від щирого серця хочу подякувати донорам, тому що в нас час дуже тяжко.
Дякуємо Food for Ukraine за цю допомогу.
Робимо, бо любимо.